Ну, бачиш, ти сидиш на вікні. А що там не поїв? Не голодний? Не голодний? Що? Ну, ходім, я висиплю просто ось трішки і вермішелі, гречка з м'ясом не поїла. Чи ти не голодний? А що ти плачеш? Ну, що ти плачеш? Ось дивися, і красуня вже. Тут як тут. Тут як тут, вискочила. Ну, йди, я там висиплю тобі. Ось скільки їди, хай іде їсть. Ну, щось не йде, мабуть, не голодний. Ти що, захворів чи що? Як це ти не йдеш їсти? Ну, як ти не йдеш їсти? Ну, і що таке? Розкажи мені. Водичка там є. Ой. Іди поїси, іди. Іди, не бійся, вона зараз піде. Я піду і вона піде. Да, що ж таке? Ти хочеш, щоб я тебе погладила? Там нема нічого. Там я зараз буду мить, я тобі висипала. Все, все. Хороший, ти хочеш глазку. От умнічка. Гарнючий такий ти. Ну все, ми пішли, а ти йди їж. Ну і продовжується сьогодні моя праця на пенсії. Я ж моркву викопала, але вчора періодично був дощ. Ну і я ж її до ладу не довела. А сьогодні пишуть ясно, але плюс 31. То це зранку поки ще не так жарко. Зараз я її дістану з гаража, почищу від ботви і далі буду продовжувати її приводити в порядок. Частину я просто положу в холодильник, частину заморожу кусочками. Ну, це для холодця там і так, і частину потру. І попробую <laughs> запхати в свою морозильну камеру, але там три відсіки, там в одному м'ясо, в одному фендіно м'ясо, а там фрукти. Ну, щось буду думати. І що я хочу сказати? Так, у мене є погріб, але що пішла за морква, я не знаю. Зараз вона, якщо в піску, вона гниє. Якщо без піску, вона просто сохне і соку майже немає. То це ж їй приходиться отак. І думаю, навіщо я скільки садила? Це добре, що в мене два рядочки ото було білої моркви, то, що я купила насіння в Епіцентрі, а воно виявилось ось таке. А це Наталіне насіння. І в них теж така. Ну, в них добра, в них іще більше, ніж моя.
І вони ще не викопували, а я із-за цієї мухи морковної, яка вже полізла в моркву, викопала. Ну і зараз буду приводити в порядок. Ось дивіться, хоче додому, бо Віка ще дома. І оце вона її караула. І на мене, дивіться, як дивиться, сердиться, що я її не пускаю. Ну, зараз пущу. Підем лапи помиєш і будь у хаті. Ну, це скільки моркви я на старий стіл поклала. І зараз частину я в пакет, а частину почищу і блендером перерубаю. Бо вручну, звичайно, краще, гарні полосочки виходять, але це довго і руки болять. Тому я через блендер. Так, що я хочу розповісти. Оце такий пакет я відправлю в холодильник просто, там, де для овочів, і поки що там буде лежати. І ще ось такий пакет теж туди. І зараз покажу, оце майже вся тут, зараз я поверну камеру, майже вся пошкоджена мухою. Оце вже я почала чистити, дивіться. І, ну, вся, ось така велика, і вона вся, буду мити, чистити і обробляти. Звичайно, ось, дивіться, ніхто не викине, бо це ж як. Ну, оце одна, ну вона така. Ну, це якби одна, <laughs> ось маленький, ну теж. Зараз я її приведу до ладу, я навіть отаку, поки почистиш, а в блендер переб'є все. Ну, це так, що не дуже її багато, але вся ось пошкоджена. Ну, виросла. І дуже солодка, соковита, солодка, але, бачите, вся, вся, вся пошкоджена. Так що, ось, дивіться, ну. А яка ж вона довга, я ж її поки витягла там. Ну, якась оце не пошкоджена, ну все. Ти зараз віднесу в холодильник. А, і ще хотіла показати, і ще ж і от така була знову. Ну, це, я думаю, я сьогодні її перероблю, але зараз я поки ще тут, оце буде вже тіньочок, сонечко ховається за хату, я побіжу зараз, ось дивіться, як з'їла.
Побіжу зараз гляну, може там, щоб не росли огірки, бо мені вже не хочеться їх закривати, а на салат візьму. Бо я вже все закрила, навіть з лимонною кислотою трішки, але я ще хочу маленькі баночки зробити, 3 штучки з лимонною кислотою і повести, поставити на могилки. Ну, чогось так захотілося, щось мені в голову стукнуло. А, ось іще. Так, ну небагато, я справлюсь. Зараз залью водою і буду чистити. І винесу блендер на вулиці по блендерю. Сьогодні обіцяють нам плюс 31, але сонячно і без дощику. О, дивіться, яка. Це ж страшне. Ну, нічого. Так, ну і продовжую. Ну, це вийшла миска оця. Дивіться. Зараз вона ще тут морковочка ця покисне. І я буду де ножиком, де йоршиком отак. Дивіться, як хорошо чиститься. І потім тут у мене є іще чиста вода в відрі, туди буду опускати. От дивіться. Але тут же ж оце, бачите, отак буду ось зрізати. О, дивіться, як вона пішла. Оце куди. От. І ось, о, бачите, і тут. Ну, а це вже буде чиститися. Ну, багато пошкодила ця морковна муха. А якби вона росла до жовтня, то нічого б я не вибрала. Можна так, мабуть, так швидше вже. Угу. Не піддається вже йоршику. І потім я двічі мию в воді, чистенька, щоб була, міняю воду. І, о, дивіться, ну це ж що? Це ж викинуть уже оце все. І потім поріжу на блендер. Так, я все тихо балакаю, мабуть, ніхто мене не чує. Та й кричать не хочеться. Ну, так я поки всю перечищу. А зараз хай вона покисне, я ще піду по огірки.
Оце я начистила <laughs> скільки моркви. І зараз я в блендері поріжу і буду блендерити. А потім у мене ось такі слайдери, пакети. Я, ну скільки, може два, вони там літрові, складу і в морозилку. На сонечко то є, то сховається. Так що говорили, що дощу не буде, а може й буде. Я дивлюсь, там пташки сіли на стовпчик. І зараз я буду оце блендерить. Я так називаю. Ну, воно, звичайно, трішки не так виходить, як на терці. Але теж непогано. Щось собаки в нас лають. Ну, все я так закриваю. І потім покажу. Включаю. Зараз піду салфеточку ще візьму. Ну, оце так. Не чути мені там. Ну, декілька хвилин і готове. Оце вже я одну зробила таку запаєчку. І це вже другу. Ну, в нас трішки сьогодні шумно. Зночі, всю ніч сирени. І зараз он гуде, якщо чуєте. Ой, Господи, спаси й сохрани. Де ж ти є, боженька? Ну, це так, бачите. І ручки не будуть боліти. Звичайно, краще потерти. Ну, це буде і довго. Це робота затягнеться на цілий день. А так, швиденько і готово. Та я вже майже закінчую, не знаю, скільки тут. Ну, мабуть, пакетів 3 вийде. Я так думаю. І оце ще поки вона соковита, швиденько я її перероблю.
А потім будемо їсти спочатку ту, що в холодильнику, а потім з морозилки будемо доставати. Не хватить, щось докупимо. Ну, я думаю, хватить. У нас сім'я маленька, то, думаю, хватить. Щось роз'їздились у нас тут, дуже шумно стало. Так, ну і зараз я буду знову шуміть. Дивіться, я довше чистила, чим оце я їх в блендері збивала на отакі. Та кубики тут вийшли. Вийшло в мене 4 пакетики, дивіться. І це все треба в морозилку сховати. І я думаю, нам вистачить на всю зиму. А те, що в холодильнику будемо зараз використовувати, то може ще якісь будемо консерви робити, може салати, може ще ікру з синіх я хотіла ще зробити. Ну, ото там хватить. Ну, це літровий пакетик. І ось бачите, як добре. Але що ж я хочу ще? У мене там юка знову вилізла, агресорша моя. То я її зараз викопаю і потім піду трішки відпочину. А ввечері вийду і ще щось зроблю. Бо зараз уже дуже жарко, хоч і вітерець невеликий, але якось так. Важкувато на дворі. Ой, я не знаю, скільки я його ще буду вибирати. Ну, зараз, якщо там один, то я, може, хоч половинку, хоча мокро, та пропушить хотіла. Фенді, так, не мішай мені тут під ногами. І хотіла ще отак по кругу камінців додати. Ну, все, видно чи ні, не знаю, ось він. Так. Ну, що ж ти лізеш? Ну, сама винувата. Надо було, навірно, на два штика. Ой, де ж воно тут? Ну, все рівно. Корінь є. Може, оце воно. Ось, бачите. Так, отуди кидаю. Зараз іще пошукаю. Де ж воно тут, господи? Може, із ворсинок вилазе. Отаке. Живуче таке. Нема.
Вроді нема. А де ж воно вилазить, я не знаю. Ну, це все. Хочеться, щоб оце тут туя, а ось іще, щоб виросла вона. А воно, видно, їй не дає. Так. Ну, опять ось. А самого то ж товстого нема. Де ж воно там? Ой. Ні, нема. То камінець. А, ось о, знайшла. Ну, не факт, що я його перерубала. Мабуть, там іще десь є. А, ось о. Ого. Дивіться. І ще ось о. А земля яка мокрюща. Хай підсихає, тоді прополю. Ну все ж, я ж туйку поламаю. А воно ж десь тут. О, єсть. Єсть, єсть. Ось тут. І так глибоко. Так, де ти тут? Ще. Нічого собі. <laughs> Лопата не залазить. Поламаю. Ух. Ну, ще там є. Люди добрі, що робить? Може, туди солі насипать? Мабуть, і соль не поможе. Дивіться, який корінь. Ух. І там же, мабуть, іще є.
А спробуй посадити, не виросте. Мучаєшся, мучаєшся. А як не хочеш, а вона. Ой. Так, де ж тут іще? Єсть. Ще й руки не годяться. Так. Так, маленькі. А це камінець. Так глибоко, і ви представляєте, і воно виходить і виходить. Будеш знати, як садить. Ну, ось тут є іще ж. Ой-ой-ой. Ну, буде скрізь рости тут. Так, ось ще корінь старий. Замучила ти мене, юка. Ну, не знаю. Ще буде вилазить потім. Бо ж, о, дивіться, що я пропустила. Фух, хватить, виключаюсь. Зараз загорну, бо тут страшне мокро. Може, ще є, але то вилізе потім. Ну, дивіться, скільки я цієї юки нарила. Дивіться, ось який корінь. Оце нічого собі. Я заморилась навіть. Хотіла ще й прополоть. Ні. І там мокро. Трішки почала, ось попробувала. Думаю, та ні, може ввечері. Ну, я думаю, що це не останнє. <laughs> Мабуть, там іще є. Ой, бідні ті люди, які садили, як оце я. А тепер мучаємося. І ось уже ще не викинулося. Боже, я ж провалилася там. І тепер не знаю, чи додавлять землі. Та, мабуть, добавлю іще. Як воно тут. Чи вже, може, тую, ну це вже осінню. Мабуть, тую відтіля приберу, перелопачу, якщо буде вилазить, і потім її посажу на місто. Просто жалко, у мене ж вже тут якби така клумбочка намалювалася, тепер все Переробляй. Ну, а що поробиш? Ну, тепер я пішла відпочину трішки і до вечора. О, дивіться, скільки троянди тут вже будуть знову квітувати. Це вже по третьому. Оця. Угу. Це вже скоро відкриється. Ось ота майже відкрилась уже. І там. Ну, за всім треба догляд, догляд, догляд. Оці листочки треба прибирати, треба її чимось оприскувати, а я ж цього не роблю. Ну, вона мене й так радує.